Колись давно у глибокому зеленому лісі жив їжачок. Він мав усе, що потрібно для щасливого життя: затишну хатинку під старим дубом, улюблений мох, на якому спав, і безкраї луки для прогулянок. Але одного дня, спостерігаючи, як хмари повільно пливуть у небі, відчув, що йому чогось бракує. Щоранку він бачив ті самі стежки, ті самі дерева й кущі, і це стало йому надто звичним. У його серці з'явилася тяга до невідомого. Чи може існувати щось більше за межами мого лісу? Подумав він. Наступного дня їжачок вирішив вирушити в подорож. Він зібрав невеликий рюкзак, туди поклав свою улюблену ковдру, маленький ліхтарик і трохи їжі на випадок, якщо затримається. Їжачок знав, що ця подорож приведе його до нових відкриттів, і хоча він не зустріне інших тварин, світ навколо міг приховувати багато загадок і таємниць. З першим промінням сонця він покинув свій дім. Шлях попереду був незвіданий, але саме це найбільше надихало його. Він мандрував лісом, спостерігаючи за тим, як звичні йому місця поступово змінювалися. Що далі він йшов, то менш знайомими ставали дерева та кущі, а земля під його лапками все більш нерівною. Подорож почалася спокійно, але чим далі він заходив у ліс, тим більше його дивувало, наскільки дивовижними могли бути зміни навколо. Одного разу, на третій день своєї подорожі, їжачок натрапив на дивну стежку, що вела вгору між двома високими пагорбами. Стежка була вузька і вкрита мохом, а на кожному кроці він чув, як його лапки торкаються землі з м'яким, ледь помітним звуком. Дорогою він побачив перше диво. З-під каменя вибився невеликий струмок, але вода в ньому світилася м'яким, синім світлом. Їжачок зупинився, дивлячись на це явище, і спробував на дотик воду. Вона була тепла, немов сонячне проміння. Він вирішив випити трохи води і відразу ж відчув, як його сили відновлюються. Дивний струмок ніби надавав енергії кожному, хто торкався його води. Після цього їжачок відчував неймовірну легкість і натхнення, якого він ніколи раніше не мав. На четвертий день їжачок вийшов на дивовижну галявину, де дерева були незвично високими і покриті не листям, а золотими голками. Їжачок зупинився і подивився вгору. Що це за місце? Подумав він. Тут не було чутно жодного звуку, ні пташок, ні вітру. Мовчазний і загадковий ліс здавався магічним. Він вирішив залишитися на цій галявині на ніч. Він запалив свій ліхтарик і накрився ковдрою, спостерігаючи за тим, як золоті дерева тихо світилися в темряві.
Наступного ранку їжачок вирішив іти далі. Дорога привела його до великої печери, вхід до якої був прихований за водоспадом. Шум води був настільки гучним, що їжачку довелося говорити самому до себе, щоб не втратити почуття реальності. Він уважно пройшов через потік, намочивши лапки, і увійшов у темну печеру. Всередині печери він знайшов щось неймовірне. Стіни були вкриті яскравими кристалами, які відбивали світло ліхтарика. Кожен крок відгукувався тихим дзвоном, наче кристали співали свою власну пісню. Їжачок рухався вперед, не знаючи, що його чекає далі. Глибше в печері він натрапив на старі кам'яні сходи, які вели вгору. Їжачок почав підніматися ними, і коли досягнув вершини, перед ним відкрився вид на цілий підземний світ. Це був простір, наповнений неземною красою. Підземні річки світилися, а на берегах росли незвичайні квіти, які світилися в темряві. Ще кілька днів їжачок досліджував ці дивні місця. Він мандрував таємничими печерами, зустрічав неймовірні природні явища, світлові вихори, які підіймалися в небо, піщані дюни, що співали, коли на них дув вітер. Кожен крок приносив нові відкриття, і що далі він йшов, то більше відчував, як його серце наповнюється захопленням. Одного дня, втомлений після довгих пригод, їжачок натрапив на незвичайну гору, яка була повністю покрита блискучим чорним каменем. Вона здавалася надзвичайно високою, але Шпилько вирішив спробувати піднятися на неї. Дорога вгору була важкою, і кожен крок здавався йому важчим за попередній. Проте, коли він досяг вершини, перед його очами відкрилася картина, яку він ніколи не забуде. Нескінченний обрій, що зливався з небом, і світло сонця, яке здавалося ближчим, ніж будь-коли. Після багатьох днів подорожей і відкриттів їжачок вирушив далі у свої пригоди. Його шлях пролягав через тихі долини, загадкові печери і яскраві незвідані місця. Він більше не поспішав, адже знав, що кожен новий день приносить щось особливе. Одного разу, коли сонце починало своє повільне сходження над далекими горами, їжачок прокинувся на м'якій траві біля невеликого струмка. Перші промені світили йому прямо в очі, і на його мордочці з'явилася тепла посмішка. Він відчув, що попереду на нього чекає ще щось неймовірне, щось, чого він не міг собі уявити. Їжачок підвівся, глянув на горизонт і побачив. Якщо хочете дізнатися, що ж він побачив, ставте лайки. Якщо зберемо 100 лайків, випустимо другу частину про його неймовірні пригоди. До речі, нашому їжачку ще не дали ім'я. Пропонуйте свої варіанти в коментарях, і найкращий стане його офіційним іменем у наступній історії.